Так, доброго дня. Значить, дивіться. Зняв штатний генератор. Хочу поставити Жигульовський, але по вушкам воно не підходить. Це вушко стояло ось тут. Його треба переставити десь приблизно отак. Ну, що я хотів показати. Це я вушко відламав пласкогубцями. Значить, дивіться, щоб навести різ, зараз чіткість, бачите? Оце прихватка. О. О. А з другої сторони вона приварена була. Просто насрано. Бачите? Зашлаковано, трималося оце тільки на серединці. Оце ось. На серединці трималося. Ось, дивіться. Бачите? Тут ось насране просто, а тут трималося. Оце так роблять кріплення для генераторів. Зараз буду монтувати, поки ще є світло, десь приварю отак. Ну, по генератору вже побачу і покажу вам. І генератор, і все інше. Добренько, далі робимо.